Так, привіт, друзі. Сьогодні зайшли ми на діляночку з помідорами. Як бачите, впізнати її дуже важко. Все заросло. Помідорів чимало, але й травичка є. От між рядами, бачите, ну і ніяк я її не позбудуся. От є помідорки. Само собою берізка заплела, але і так травичка пішла. Так от виглядає помідор Пінкбуш. Такі помідорчики. Це вже треба виборку робити. Ми вже на штук дві чи три робили вибірки. І будемо завтра також робити. Це помідорчик з Солеросом. Помідори валом, вони ростуть все добре в рядах, от, де самі помідори більш-менш. Ну, тільки берізка позаплітала. А так, помідори видно, добратись до них можна. А от між рядами, звісно, біда, бачите? Ну це ще сталося через те, що я цього року вирішив проекспериментувати і не пасинкував їх зовсім, помідори. Як ви бачите, все тут заплелося. От пінкхіт наш. Теж помідорчики такі, їх тут чимало. Але треба йти по ряду, щоб побачити. От. ес ка ески наші теж. Помідорів багато. Але мені не подобається те, що вони як прямо як смородина розкущилися через те, що ми їх зовсім не пасинкували. От. Ну і власне от, от тут обробити тепер уже й неможливо. В тому році я їх пасинкував, вони були в мене більш компактні. І я між рядами проходив бензокосою, викошував траву, і трави майже не було. То було класно і круто. От, пінкбуш, дивіться, скільки тут помідорів. Коротше, помідорів то валом, але трава їм не дуже заважає. Але, але мені це не подобається, що тут неможливо ніде пройти. Фактично, через те, що вони розкущилися і поросла травичка. Так. Трава то в будь-якому випадку би була, як казав один мій знайомий, як в усіх нормальних людей. У нас також є трава, але, але це би було трошки по-іншому. Так, Солеросо. Ну, в принципі, всі вони дуже врожайні, не тільки Солеросо. Я за всі можу те саме сказати. Дивіться, от які грона. Ох, гарнющо. Це Солеросо, власне. Такі у нас помідори. Їх валом, вони йдуть, пруть. Були захворіли. Поки я ходив по військкомату, там комісії, оновлення ці всі проходив.
Поки я, коротше, там лазив, потім машина зламалась, поки зробили, я сюди не заглянув, потім заглянув, аж у нас фітофтора напала на помідори. І дуже багато помідорів довелося вирвати і викинути. Та, в принципі, я тоді ще помідори були отакі всі. Я їх обробив квадрісом, а через п'ять чи шість днів фітохелпом. Один раз пройшовся і днів чотири, мабуть, тому, десь приблизно, вже не пам'ятаю. Другий раз пройшов фітохелпом і знову днів через чотири-п'ять повторю. Фітохелп — це біопрепарат, це щось схоже на фітоспорин. Його можна спокійно використовувати, не боячись. Тому, власне, я і його використовую. І бачите, от все позеленіло нормально. От ці от позасихали листочки з фітофторою. Помідори ми повиривали, повикидали в основному, ті, що були вражені. Ну, найбільше вразився це у нас був е, асвон помідор, частково е, солеросо. І ще найбільше вразився бобкат. Гарний великий помідор, але дуже вразився він цією гидотою. А так, в принципі, от всі інші помідори такі більш-менш. От Сашер, Біг Сашер взагалі не хворіли. От. Так. Це в нас помідори від Іну Україна, це Монк. Ну, тут от помідорів поки що немає. Ну, в смислі, стиглих. А от помідор у нас Еванс. От Еванс є вже, бачите, великий помідорчик такий от виростає. От, так він виглядає. Це помідорчик Еванс. Так, ну, тільки не зрозуміло, чого цей такий. А тут от такі от сливки. Не можу ніфіга я доперти, але, ну, табличка і розсада садилась як Еванс. Ну, не знаю. Поки що ну, так він виглядає, хоча от інші, бачите, от вони це сливка. От. Ну, в принципі, вони такі і на малюнку намальовані, це саме сливка. А де цей взявся, може яка самосійка? Незрозуміло. Так, це чомусь помідор Ямамото. Але Ямамото це жовтий помідор, а цей червоний. Дивіться. От помідори, і вони червоні. Диво та і все. От. Формою схожі, от теж такі от великі сливки, да? А... Але вони повинні бути жовті.
Тут знову у нас повигорали таблички на жовтих помідорах. У нас тут є Yellow River, ну його можна відрізнити, це сливка жовта. Зараз покажу, вона там на початку з іншої сторони. Є у нас, е, значить, що, Yamamoto, Yellow River із жовтих, ем, Нуксі і Айсан. Ну, от, це схоже на Айсан, він такий. Ні, це не на Нуксі. Нуксі жовтий, а Айсан, ну, за описом, має бути помаранчевий. І всередині він помаранчевий. От приблизно от щось воно, воно. Ну, такі от вони у нас. Але таблички от так от виглядають, вигоріли, я їх і від сонця ховав, але нічого не допомогло. Ось Айсан, здається. Знайшли ми його, отакий він. От, помаранчевий, і він усередині помаранчевий. От дивіться, от. Він весь помаранчевий всередині і дуже-дуже м'ясистий, дуже класний помідор насправді. Дуже мені сподобався і на сік. Хоча сік не дуже виглядає, бо він такого кольору рудого, але, але дуже смачний. Так, а це вже у нас асвончик пішов. Ми його також, бачите, підлікували, більш-менш листочки, ну, от, оклигали, от, посохли ті, що з фітофтора, і он плями. Ну, ми вискубували помідори, які вражені. От, наприклад, ще залишився, бачите, вже догнив. Старались їх виривати, але всі, само собою, не вирвеш. Ну, а так от помідорки теж, теж валом помідора валом. Не, ну, незважаючи на те, що він в траві. Так що я, в принципі, то задоволений врожаєм. От, бачите, який помаранчевий гарний красень. Врожаєм я дуже задоволений, але не задоволений тим, що я їх не попасинкував. Це перший рік я так зробив, експериментальний. На наступний рік все ж таки буду пасинкувати, щоб між плівкою у мене був більший доступ, щоб я міг прокосити траву. Ну, це тут травою, тут, тут ось, бачите, майже немає. Де є, де нема, так періодами, але ходити тут дуже тяжко тепер. Воно і так би позаростало, але ж можна було б тоді хоча б долізти сюди. А тепер навіть долізти сюди не можна. Так, це в нас жовті, жовті, жовті. От, от. Бачите, асвончик теж гарний помідор. Отакий недороге насіння. Він дуже врожайний, але треба за ним дивитися. Так, народ, бобкат. От такі помідорки. Цей уражений, у нього, бачите, Вигнивач. Так. Ну, він найб... теж найбільше постраждав від фітофтори. Ну, вони ще в основному зелені, якби от мало таких, що достигають, в основному ще їм рано. Та все ж, їх теж тут чимало, просто вони у мене, бачите, в траві тут всі ховаються. От, трошки будуть довше стигнути, але будуть. Теж їх лікував, теж вилікував, в принципі, бачите, стоїть уже листячко гарне, зелене, все росте добре. От. І навіть помідор, ну от є, бачите, був трішки вражений, але в основному нормально. Коротше, врожай класний. По всім помідорам класний врожай. Нічого не скажеш. Зараз ще перейдемо на, на, на сашер і бік сашер. Це в нас сашер, власне, сам. Його бажано взагалі підв'язувати, але ми все в якості експерименту, бачите, зробили отак от. Помідор на базарі у нас дуже ходовий, всім подобається, але ціна насіння дуже висока, одразу вам скажу. Отакі от гарнющі красені. Ціна насіння там за сто насінин щось в районі п'ятсот-шістсот гривень вам обійдеться. Тому не всі його висаджують. Ну, а так помідор, в принципі, класний. Його величезний плюс в тому полягає, що він зберігається, ну, якщо десь в такому прохолодному місці, до місяця спокійно лежить і нічого йому не буде. Не треба ні в холодильник його пхати нікуди. А це, власне, біксашер. Він такий теж чорний, але він приплюснутий. Ці майже не хворіли, можна сказати. Там де-не-де було якесь враження, але невеличке. От, гарні теж помідори, солодкі дуже. Ну і Yellow River, отака от сливка жовта. Її ні з чим не спутаєш. От такі вони тут є більше, є менше, але жовтенькі і вони сливкою йдуть. Ну, от, от дивіться, які великі лежать, бачите? Ну, от. Теж непогано беруть. На базарі на жовті теж є попит. Як не як. Зараз якраз ще тільки вони пішли, всі консервують. Ну от, от, бачите. От. Ну, так, в принципі, врожай класний. Єдине, я ж кажу, що мені не подобається, те, що воно заросло. Тому на наступний рік обов'язково будемо пасинкувати, тоді я зможу все викошувати тут. Ну, на цьому, друзі, тоді все. Підписуйтесь на мій канал всі, окрім москалів, не забувайте. Ну, на цьому всім всього найкращого.